18 листопада у Войнисі громада села зібралась відстоювати свою землю, на якій будують автомобільну магістраль. Люди скаржились на те, що за планом, який обговорювали 5 років тому, автомагістраль Київ-Харків-Довжанський мала проходити біля села, а через саме село для зручності проходитиме лише другорядна дорога. Та, як виявилось, центральна дорога будується все ж через Войниху і розріже село навпіл. Людей розділятимуть дві полоси, розподільча смуга, бар'єрні огорожі та шумопоглинаючі екрани. Окрім цього, і місця під подвір'ями в селян майже не залишиться. Від того, що магістраль проходитиме так близько до будинків, існує ризик порушення їхньої цілісності. Вже зараз, доки на дорозі працює техніка Укравтодору, усередині будинків дрижать меблі та посуд, а на стінах з'являються тріщини.
Пішла техніка, будинки тріщать. Піднялось питання за те, що поначалу говорилося, дорога буде йти на дві сторони, сюди чуть-чуть і туди чуть-чуть. Оказується, на одну сторону. Прийшла комісія, подивились на будинки і сказали, що нема фундаменту, але ж до цього не стояли, поки не йшла техніка. Питання в тому, у мене будинок, я хочу жити з дитиною в нормальному будинку, а не кидатися від того, що у 6:30 чи начало сьомого їде три трактори і тріщить стіна. Коли заходжу, і я їм показала фундаменту, я купувала будинок, не знала, 10 років тут живу, не знала, що там нема фундаменту. Було колібання від дороги, я не той. Ну зараз тріснула стіна.
Діло в тім, що оця дорога, ота ж центральна, що вона є у нас, вона так і була. То це сидиш, це ж движення від заборів, від дому аж де воно. Сидиш на дивані і гойдаєшся, ти гойдаєшся на тому дивані, як грузова дуже машина є, і торохтить у серванті. Я вам кажу так, як є. А як отут буде, так взагалі.
Укравтодор, як замовник будівництва, підготував лист з пропозицією для громади, де погоджується змінити деякі пункти проєкту на користь селян. Альтернативою може бути зменшення ширини розподільчої смуги, де мала розташовуватись зелена зона. Дорогу планується закінчити вже в 2016 році. І тоді на вкладеному асфальті транспорт, що рухатиметься, не завдаватиме шкоди будинкам. Шуму також стане значно менше. Комісія, яка приїздила цього дня, оглянула усі будинки та поставила на тріщинах маячки, аби зафіксувати вплив ремонтних робіт на помешкання.
Будемо періодично проходити і відслідковувати цей момент. В період, коли йде будівництво, і ось взимку будівництва не буде, але обстеження ми, чи, ну, якби ревізію ми будемо робити, ну, по кожному будинку. І так до весни. От. Ми таким чином можемо побачити, іде далі утворення тріщин, чи їх немає. Після цього ми запросимо з згоди громади спеціалізовану організацію, підприємство, яка б визначила вплив Чому розрушається? Зробили експертизу будівель, фундаментів, мощення, водовідведення. Таким чином, щоб визначити істину, від чого це відбувається. Чи від транспорту, чи від води, чи, можливо, і те, і інше впливає на їхній стан.
Коли мова пішла про компроміс, то в деяких мешканців села Войниха з'являлись ідеї, які взагалі не стосувалися автодороги.
Нам би бажано, щоб у селі хоч якась-небудь маленька зона відпочинку була, у нас достатньо, вода є і буде, якщо її реконструювати. І зробити хоча б якийсь-небудь невеличкий водойом, щоб ми могли пенсійного віку люди, і малеча, і порибачити. Бо ми куди не поїдемо, а нас як отих котят ганяють. Або давай 150 гривень, тоді будеш сидіти. А чого у нас не можна зробити? Ми самі і зарибимо, і охоронятимо, поки оце транспорт.
Невирішеною залишається і проблема протоколу, у якому 5 років тому селяни дали згоду на будівництво. Войнихівці вимагали показати документ, адже, як вони запевнили, ніхто з подібним планом забудови ніколи не погоджувався і людей просто ошукали.
Говорять, що підписалася громада на дозвіл дороги. Я, мої сусіди, моя вулиця, ми всі просимо. Оце вже четвертий раз надати ці документи, де я підписувалася. Ніхто не може надати ці документи. Я не підписувала, я не дозволяла, щоб на мою сторону йшла вся дорога.
Іван Ткаченко, інженер з технічного нагляду за ремонтними дорогами Укравтодору, завірив присутніх, що все відбувалось згідно чинного законодавства.
Що була постанова Кабінету міністрів на реконструкцію дороги Київ-Харків-Довжанський, так вона називається. От, після цього було розпорядження голови обласної державної адміністрації. І ще далі вниз пішло, було рішення районної ради на скликання комісії для визначення можливості реконструкції цієї дороги. Ці всі документи є у нас у томі, який називається «Містобудівні обмеження». Є протокол громадського слухання, в якому погоджено, проголосовано про те, що можлива реконструкція дороги, але передбачити заходи шумозахисту, віброзахисту і інші елементи безпеки.
Під кінець зустрічі присутні селяни склали і підписали разом з представниками Укравтодору протокол, аби в подальшому це могло слугувати доказом того, що забудовник гарантує врахувати усі пропозиції громади. У разі невиконання умов войнихівці готові йти у прокуратуру, звертатись у суди, перекривати повністю трасу, а один з пенсіонерів, що проживає біля дороги, де проходить будівництво, у відчаї готовий навіть вийти на трасу та вчинити акт самоспалення. Олександр Назарець, Олександр Устинов, телевізійна служба новин «Об'єктив».